Урожай пшениці в Україні в дві тисячі двадцять п'ятому році може стати найменшим за останні тринадцять років. За попередніми оцінками, аграрії зберуть лише сімнадцять і дев'ять мільйона тонн пшениці. Це на двадцять три відсотки менше, ніж торік. Такий результат найгірший з дві тисячі дванадцятого року. Причини падіння врожаю – надзвичайно суха погода під час посівної та зниження рентабельності, що змусило фермерів скоротити площі посівів. Зменшення врожаю в Україні вплине на глобальний ринок, адже разом із Росією ми забезпечуємо близько тридцяти відсотків світового експорту пшениці. У дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому маркетинговому році очікується зниження світових запасів зерна, оскільки в Україні і в Росії прогнози не занадто оптимістичні. В Росії врожай прогнозують на рівні вісімдесяти мільйонів тонн, що приблизно відповідає минулому року, а от український експорт пшениці може зменшитись більш ніж удвічі порівняно з рекордними показниками попередніх років. Сприятлива погода щ-, ще може покращити ситуацію, але аналітики вже зараз стурбовані оновленими прогнозами. Не пропустіть важливе, підпишись, щоб бути в курсі головного.